У Бродах за участі студентів Бродівського фахового педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича відбулися дебати щодо правильної дати святкування Різдва. Більше інформації у сюжеті. Цьогоріч через вторгнення Росії в Україну думки українців щодо дати святкування Різдва розділилися на дві групи. Коли ж правильно святкувати Різдво – двадцять п'ятого грудня чи сьомого січня? З цієї нагоди у стінах педколеджу зібралися студенти, щоби поділитися своїми думками.
сьомого січня це більш такі традиційні, ну, традиційний день, хоча він був нав'язаний нам, ось цей день. Проте все ж таки двадцять п'яте грудня, двадцять п'ятого грудня святкує весь світ, і потрібно все ж таки святкувати, на мою думку, з, з усім світом. Але для кожного цей вибір є особливим, і кожен сам для себе повинен вирішити, коли йому краще святкувати. Але свят...
Тобто давайте от ми тільки Різдво двадцять п'яте, а всі інші свята от ми будемо так, як, ну, я правильно розумію думку соцмереж, глас народу, ну воно приблизно виглядає станом на зараз приблизно так. Та? Ця позиція теж, я з вами, в принципі, солідарний, вона, ну, теж якби не, не скажімо, не цілісна, так, і не до кінця відображає, в принципі, суть цього питання. Та? Тобто, якщо зміщувати, відповідно, зміщується абсолютно все, але це дуже важко. Розумієте, бо тут є дуже багато рішень економічного, в першу чергу, характеру іншого.
Дебати були насиченими, цікавими та дискусійними. Думки студентів розділилися: одні за те, щоб залишити все як було, а інші святкувати разом із Європою.
Святкувати саме сьомого січня. Е, Як би не казали, там історія, не історія, предки, не предки, м, ми звикли до цього, і там не, можна сказати, в політичні, не політичні, тобто всі аспекти, ми так не вкорінюємося, адже там є нюанси із календарями, із там з датами, м, там роки пропадали. Тому я думаю, що ми будемо святкувати поки сьомого січня, а далі будемо бачити. Ну, це особисто моя думка.
Ось такі проблеми потрібно вирішувати зараз, тому що в нас війна йде не тільки за нашу незалежність, наша війна йде ще й в суспільстві. У нас і мова була не на часі, і релігія в нас була не на часі, а тепер які ми проблеми маємо з цим. Тому, здається, із таких, ну, можливо, не дуже важливих на перший погляд питань потім виростають такі дуже великі проблеми. Тому я вважаю, що потрібно вирішувати це прямо зараз і прямо тут.
Ініціатор зустрічі Руслан Данилюк поділився своєю думкою щодо дати святкування Різдва, а також розповів нам про особливість цих дебатів.
Дебати сьогоднішні ми присвятили різдвяній тематиці, так, святкування Різдва двадцять п'ятого грудня чи сьомого січня, оскільки ми побачили, що є такий суспільний резонанс, так, є якась така, скажімо, публічна дискусія, особливо в соціальних мережах в Україні зараз з цього приводу, саме тому тема була обрана не випадково. В основному були студенти перших та других курсів відділення початкової освіти, які, в принципі, є кістяком, є такою Найактивнішою ланкою серед учасників Євроклубу «Галицька перлина», який діє відповідно при нашому коледжі.
Згідно дебатів, тобто в відсотковому відношенні, як вирішили?
Ну, ми там опитування проводили студентів-викладачів, ми демонстрували так на екрані, ми там і в форматі відео записували думку і викладачів та студентів нашого коледжу. От, ну, я так бачу, що, в принципі, серед викладачів вже дуже значна частина тих, які готові святкувати двадцять п'ятого грудня. Так, студенти кажуть, що вони змушені свою думку звіряти передусім з батьками. І там, по-моєму, шістдесят відсотків було за сьоме січня, але при цьому вже була значна частка тих, які кажуть, що цьогоріч, по крайній мірі, перейдуть на двадцять п'яте. Плюс я дуже бачу значна частка тих людей, які будуть двічі святкувати. І це люди з святкування їхнє таке, скажімо, з прицілом на майбутнє, що вони потенційно мали би перейти, в принципі, на двадцять п'яте грудня.
Загалом зустріч виявилася дуже атмосферною. Усі учасники дебатів за активну участь отримали подарунки від представників Є С в Україні.
Коли є війна, зараз якраз дуже, дуже класно переводитися на все українське, забороняти все російське, бо люди напряму бачать, що країна, яка є країна, яка нападає на твою, і ти буквально підтримуєш її традиції, ти буквально читаєш її літературу, і ну і так далі. Ти говориш мовою терориста. І кожен божий раз, коли от я чую часто, це не на часі, це буде там після війни, це буде колись там потім, коли потім. <laughs> От головне питання, коли потім закінчиться війна, люди перейдуть на, на знов те саме, ну, почнеться.
Та після війни виникнуть нові, скоріше, якісь питання. <laughs> Повір, що знову буде.
Ну, ні, буде просто те саме. Ну, вони скажуть, що от е, війна закінчилась, можна святкувати, можна вернутися до тих самих традицій.
Добре. Там було дві піднятих руки зараз.
От, наприклад, так само і зараз неоднозначна позиція, бо от якщо люди перейдуть на двадцять п'яте грудня, от ми будемо святкувати тоді, закінчиться війна, ну все, типу, е, країна вже не воює з нами, переходимо на сьоме. Я дуже часто чула такі думки, що, скоріше за все, це все потім вернеться на крок назад.
Тобто ти маєш на увазі, що по завершенні війни буде таке повернення, реверанс до... І питання російської мови, і всього іншого, воно якби...
Ну, ну так.
Сергій Нікішин, Василина Куть, телеканал Броди online.